Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. Маємо благословенний час, благословенну неділю. Чудове послання. Чудове послання двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, яке особливе є для мене. Ну, тому що в цей день ми мали з моєю коханою дружиною вінчання. Ну, власне. Тому це є послання як для мене, як для моєї сім'ї, особливим. Також друга особливість тим, що я був на цьому посиланні у візіонерки Марії Павлович, присутнім при цьому об'явленні, в тісному крузі. Я також був запрошений отець Роман Братковський з нами. Так сталося, що він захотів нас підвести і, і, і так йому дозволили також бути, бо то був подарунок від нашої приятельниці однієї. Власне, це запрошення на це об'явлення. Дуже тісне коло було там, направду, людей. В маленькій капличці це було, але дуже файний час і дуже файне об'явлення. Дуже така велика присутність, велика честь бути е, в цей день шлюбу на такому е, весіллі. Ну, день весілля бути на об'явленні цьому. І сьогодні зачитаємо це посилання. Дорогі діти, у цей час благодаті, а це час благодаті, закликаю вас до молитви серцем. Дітоньки, створюйте молитовні групи, де будете заохочувати одне одного до добра і зростання в радості. Дітоньки, ви ще далеко, тому знову навертайтесь та оберіть дорогу святості і надії, щоб Бог дав вам мир у достатку. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірне посилання. Це посилання буде в мене в рамці висіти в хаті, напевно, щоб я міг жити цим, а вас заохочую жити місяць цей цим посиланням, цим, ну, власне, цими словами, які Марія каже. А вона каже, заохочую, закликаю вас до молитви серцем, до тебе до молитви серцем заохочую. Дитинко, створюйте молитовні групи, створюй молитовну групу або доєднуйся до молитовної групи і в ній створюй якусь молитву. Тобто, бо груп може бути багато, але також служителі треба в групах, і в групах треба люди, які би брали відповідальність, брали відповідальність за молитву, за якусь годину молитви. І тому е, також є наша група Меджугорська, WhatsApp-група. Посилання я залишу в описі каналу, називається «Серця Ісуса і Марії». Е, я в цій групі також служитель, але, на жаль, зараз останнім часом не так багато маю часу доєднуватись.
Але все, що я роблю, це рекламую цю групу і е, про, промую її, не знаю, щоб людей більше до, долучалося, де ми могли би разом молитися і разом е, будувати один одного. Дуже важливо, Марія каже, не тільки створювати групи молитовні, а де, каже, будете заохочувати одне одного до добра і зростання в радості. А щоб зростати в радості, це мало молитися одну вервицю разом. Це має бути агапе, зустрічі, зустрічі спілкування, де могли би зростати в радості. Також, хто ще не є на Домі Воскресіння в спільноті Галілеї, то заохочую до таких груп е, онлайн або живі доми, як, наприклад, Меджугор'є є живий дім Воскресіння, і де ми маємо раз в місяць також агапи, де ми зростаємо в радості, де ми спілкуємось, розмовляємо, ділимось чимось, ну і маємо такий час на, на цю радість, власне, на зростання в цій радості. Тому ці групи дуже важливо, дуже важливо створювати і бути в них. Бо спочатку можна ввійти в групу, а потім створити, як домі Воскресіння, вони розмножуються. Один, другий, третій, четвертий. І, і то є файно, бо ти можеш потім також зробити це, цю групу молитовну. І ці групи, Марія каже, створюйте, бо з цих груп состоїть церква, власне, щоб ми заохочували один одного до добра і до, рад, і до зростання в радості. Дітоньки, ви ще далеко, каже Марія. Це сьогодні Марія мені каже, ти ще далеко, бо мені здається іноді, що я вже близько біля Марії, я тут вже живу в Меджугор'ї, або вам здається, що я близько біля Марії. А Марія каже, ще далеко, тому знову навертайся. Знову навертайся. Бо може здатися, ну я вже навернутий, тут вже живу в Меджугор'ї два роки, да, вже більше два і, і з половиною може. Вже що, куди ще навертатися? Але Марія каже, ні-ні, ти не думай, що ти навернутий, ти слухай мене. Каже, ти ще далеко. Тому знову навертайся та обери дорогу святості. Обери дорогу святості і надії. Що означає дорога святості і надії? Це означає, що я хочу всіма силами, всіма думками, всіма мріями прагнути святості і надію мати на майбутнє, на Бога. Не на катаклізми, не на фінансові кризиси, не на війну, захвати, окупації, що там ще у нас пропагують, метеоритний дощ, кінець світу, землетруси. Не на це мати надію, а мати надію на Бога. Що Бог, коли навіть все станеться найжахливіше, Бог буде зі мною і буде з моєю сім'єю, і буде забезпечувати нас всім необхідним. Оце дорога надії, це є дорога святості і надії. Коли знати, що коли світ каже неможливо, то я знаю, що тут включається Божа, Боже провидіння, Боже забезпечення.
І тоді, а, і каже Марія, коли так живеш, коли так живеш, поставив все на таку правильну дорогу, себе, свою сім'ю, на цю надію справжню на Бога, тоді Бог дає тобі мир у достатку. Дає тобі цей мир, бо ти не боїшся завтрашнього дня. Ти знаєш, що завтра з тобою буде Бог. Завтра Бог тебе нагодує, твоїх дітей нагодує. Завтра є в Божих руках, а не в руках якихось інших сатанинських речей. Тому мати надію – це не боятися майбутнього, а це прагнути цього майбутнього, бо знати, що Бог в моєму майбутньому вже все поставить на місця. Якщо я буду на дорозі святості, якщо я буду завжди мати цю надію. І сьогодні заохочу вас так само мати цю надію на життя, дивитися в майбутнє з Божих очей, з Божої перспективи, а не з перспективи новин і того, що цей світ пропонує, розповідає. І тоді цей мир, який понад усе, буде у достатку. Це є найкраща валюта, це найкраще, що може бути, і це може дати тільки Бог. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.